І з такого краєвиду буде розпочинатися ваше нове життя.
І знаєте що? Усе це за ціною чотириста шістдесят чотири долари за метр квадратний, тобто дев'ятнадцять тисяч триста гривень.
Це рівень дві тисячі п'ятнадцятого року. п'ятдесят сім п'ятсот, і це найнижча ціна у місті. Квартира дворівнева, двостороння, ідеальна для тих, хто цінує простір і світло. І ось де ви реально економите. Зроблена стяжка підлоги, штукатурка всіх стін, уже розведена електрика та опалення, стоять радіатори. Це місяць ремонту, все зроблено за вас. Додаткових робіт зроблено тут багато, а це час і гроші, які залишаються у вашій кишені. Переоформлення всього два відсотки. А ще квартира підходить під державні програми. Це ваша реальна можливість купити квартиру вигідно. Не зробіть ту саму помилку, що й торік. Не відкладайте рішення, яке вас збереже від «а якби я тоді купив», бо такої ціни вже просто не буде.